Чи забували ви важливі дати?
А что такое важлива дата? В общем, сегодня какое? Шестое?
Сьоме.
Все, вот видите, <laughs> если вспомнил, вспомнил. Facebook помощь, говорится, да, сейчас <laughs> это проще. Раньше записная книжечка была.
Е, Ні, не пам'ятаю, по крайней мере, такого. Пам'ять хороша. День народження, який я переніс на два дні вперед. Ні, привітати не забув. Нагадали.
Забував. Та якісь там свята, по типу Івана Купали там таке. Мені потім нагадували, я типу, а що, вже зараз ти?
Якщо ти не будеш пам'ятати, за тебе забудуть скоріше зразу.
Важливо бувало. Було плутав навіть день народження батька. Місяць переплутав і два рази на рік поздравив.
Я своє день народження забуваю.
Ні, ні, не було. Це пам'ятаємо. Не знаю, воно якось саме запам'ятовується.
У меня память очень плохой сейчас.
Що те, що мені треба, я пам'ятаю.
Не було, все пам'ятаємо, все записуємо, те, що потрібно, дуже важливо. Нагадування ставимо. Ну ні, пам'ятаю так.
Бувало.
Ну, як то кажуть, якщо вже таки трапилося, то життя продовжується. Будьте всі щасливі, здорові, слава Україні!
На самі головні дати ми ніколи не забуваємо.